Всім привіт! Я вітаю вас на ютуб-каналі Ruh TV. Після перемоги у двадцять шостому турі команда із позитивним настроєм готується до наступного суперника. Жовто-чорні гратимуть на виїзді із Олександрією. Тож у цьому відео ви побачите усе закулісся тренування львів'ян. Тобі вручили нагороду найкращого гравця лютого-березня, так вирішили вболівальники. Чи очікував ти цього?
Ну, звичайно, не очікував. Дуже мені приємно, що вболівальники вибрали саме мене, і хочу їм за це подякувати.
Емоції позитивні, звичайно, результат нас радує, ми перемогли, але сьогодні ми дивились гру, розбирали наші помилки, і їх було дуже багато. Після провального першого тайму, можна сказати, ми в другому таймі перевернули гру, добре, що все так склалося, швидкий забитий гол, але потрібно, ну, дуже ще багато працювати. А так, то атмосфера в команді дуже хороша і готуємося до наступного матчу.
Олександрія, які можеш сильні сторони виокремити цієї команди?
Ну, в них дуже хороший і досвідчений тренерський штаб. По-перше, вимагає від них е, гри атакувальної. Вони працюють дуже багато з м'ячом, в них комбінаційна гра.
Ну, це дуже хороша команда. Ця команда більше сконцентрована на грі в атаці. Вони контролюють дуже добре гру, і в них є виконавці ті, які можуть завершити момент.
Всі суперники досить складні, кожна команда вирішує свої завдання, якісь локальні, тому кожна гра складна, ні одної простої гри в чемпіонаті немає. Це показують всі матчі, тому ми готуємося до серйозного матчу, до виїзного матчу, тому досить серйозно налаштовуємося. Дуже важливо, як зараз Олександрія грає, розбирати. Ми аналізуємо всі матчі, досить детально розбираємо. І ми не відходимо від своїх принципів, але готуємося безпосередньо до кожної команди окремо.
Ми розуміємо, що останні тури потрібно просто найголовніше – це концентрація, це вірити в свої сили і на кожен матч виходити так, як ми виходили перед цим на всі ігри. І я думаю, в нас все вийде і ми досягнемо результату.
До кінця залишилося чотири тури. На чому ви зараз робите найбільше акценти?
Ми нічого не міняємо з того, що було в першому турі, як ми починали чемпіонат і сьогодні. Звичайно, що у нас є шанс потрапити в єврокубкову зону, але ми нічого не міняємо, ми рухаємося далі, ми граємо від гри до гри. Нам, для нас кожну гру важливо перемагати, тому рухаємося так. Якщо будемо перемагати в кожній грі, буде результат, ну і буде, звичайно, і ті цілі, які ми ставимо перед собою.
Команда зустрінеться у суботу, четвертого травня, на стадіоні Ніка. Друзі, пишіть внизу в коментарях ваші прогнози на цей поєдинок. Ну і обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Ruh TV, на інші соціальні мережі клубу, аби завжди бути в курсі найбільш актуальних новин із жовто-чорної родини. Вболіваймо за рух разом!
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет. Преміум спонсор Еф Ка Рух.